Сьогодні хотіла поговорити про те, ну, точніше не поговорити, а сказати свою думку стосовно того, що зараз відбувається. Ці масові протести, і, напевно, може у когось бути така думка, що особливо у посадовців, да? У посадовців, у депутатів, що немає корупції, те, що ми чуємо з телевізора, немає корупції, вона не в таких масштабах, як її подають. Тобто є якийсь там відсоток, але він такий незначний, і з цим можна боротися, і все в нас, в принципі, добре. Так от, я як людина, яка жила в Україні, нікуди не виїздила, знаю про корупцію, стикаюсь з нею у всіх ланках, в ланках освіти, в медицині. І мені це вже так набридло, якщо чесно, у мене просто вже нудить від цього всього. На роботі теж ти приходиш, керівник тобі каже, державної установи, керівник тобі каже низку наказів, які ти маєш виконувати, щоб тебе прийняли на роботу. Ти стикаєшся з необґрунтованою відмовою на роботі, те, що взагалі не стосується твоїх професійних навичок, тобі відмовляють. В лікарнях на тебе не глянуть, тобі не допоможуть, допоки ти не фінансово не задовольниш потреби того чи іншого лікаря. Звичайно, що це не скрізь, але такі випадки трапляються. От як просто брати сумарно одну людину. Одну людину, ось я кажу виключно про свій досвід і про себе в освіті. Ти не можеш здати екзамен, бо ти не здавав гроші. Не знаю, на що там потрібно гроші здавати. Я в ці все просто не лізу, я просто готуюсь до іспита і приходжу на іспит, і все. Але там є групи, які там збирають гроші, є цінник на кожну оцінку. Тобто люди здають. Я взагалі не розумію, що це і як це. Навіть не хочу в це втручатися, але я з тим стикаюся, я до цього дотична. Чому? Тому що люди, які цього не роблять, вони просто готуються до екзамену, вчать теорію і просто хочуть здати предмет. Їм просто байдуже, хто там що здає, але вони не можуть цього робити. Чому вони дотичні до цієї корупції? Тому що в тебе немає змоги, тобі не дають навіть здати іспит. Тобто все робиться, ці механізми робляться для того, щоб ти його не здав. Ось.
Ну, і це багато як для однієї людини. І я не думаю, що люди, які мітингують, що яким щось там не влаштовує, які кричать за корупцію взагалі, що вони просто десь це чули і з нею не стикалися. Це так вже дістало, якщо чесно, просто. Я хочу жити у вільній країні, без корупції. Я не хочу, мені байдуже, і я буду йти до цієї мети, і мені байдуже, хоче цього депутат, чи не хоче цього депутат, чи краще буде житися чиновнику, чи погано від корупції, чи без корупції. Мені просто байдуже. Я хочу, щоб були правила, були закони, вони діяли. Якщо ти корупціонер, будь ласка, за грати. Якщо ти корупціонер, будь ласка, тебе звільняють. Ніхто не має права принижувати честь і гідність іншої людини, ніхто не має права роздавати злочинні накази. Керівник ти державної установи, не керівник ти, чиновник, чи ще хтось. Якщо ти корупціонер, до побачення, геть з України взагалі і геть з нашої держави. От і все. Просто накипіло вже, чесно. І <clears throat> що хотіла ще сказати. Тобто, і мені реально все одно просто на те, що там, ну, перетерпи, ну так ось, пересиди, ще щось. Ні, я не буду. Я достатньо натерпілася, я не збираюся. І це не стосується того, що там хтось мовчить. Ні. Кожна людина, вона бореться, але це складно. Це складно боротися, протистояти системі, тому що система тебе зжирає. Так от, якщо от люди, які стикаються з цим і думають, ну господи, ну скільки можна? Ви не одні, таких людей багато, і рано чи пізно ми поборемо це. І будемо жити, дійсно жити у вільній країні, де працюють закони, і без тієї клятої корупції, цих клятих чиновників, які просто вже дістали. Фух, і мене... Я ж... Всім гарного дня. До побачення.